Це ще межа Києва, самодостатня комплексна інфраструктура, двір без машин. Всім привіт! Мене звати Альона Цой, я архітекторка та C E O архітектурної студії «Платформа Бюро». І сьогодні хотілося б поговорити про класний приклад житлової забудови, а саме про ЖК Gravity Park. І перша його перевага – це локація, тому що це все ще межа Києва, але навколо комплексу розташований е, Святошинський лісовий масив, тобто це густо озеленена територія. Два. Це концепція енергоефективності комплексу, це прям класно, цікаво. Концепція двір без машин, це дуже класична, нарешті нам зрозуміла історія, коли житлові квартали, всі наші двори не є парковкою. У нас є окремі винесені стоянки на території великі, де ви маєте залишити авто і прийти пішки до будинку, або підземні паркінги, які так, також тут є, і це клас, круто. Масштабність забудови, але я не кажу про габарити, я кажу про співмасштабність, адже тут максимум зазначено в проєкті дев'ять поверхів, це означає класні пропорції, комфортне перебування людини на території, коли над тобою не нависають сорок метрів стіни. Це означає, що висота будівель пропускає більше сонця на простори загального користування. В цілому це максимально самодостатня комплексна інфраструктура, яка не змушує вас зайвий раз сідати в авто і їхати кудись.